Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Пане Романе, непростий був матч, перший матч другого кола. Ваш загальний коментар по цьому матчу.
Ну, в першу чергу хочу подякувати на, на нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають нам жити і займатися улюбленою справою. По, що хочу сказати по грі, ну, така весняна гра, перший тур. Е, е, такі, такі ігри е, весь час бувають на початку чемпіонату, тим паче після, після зимового, зимової паузи. Е, Хочу сказати, що до вилучення була така нічийна гра. Там ми пропустили зі стандарту, потім вийшли, зібралися, вийшли на другий тайм, вийшли, забили непоганий, непоганий гол і могли ще забивати при, при рахунку один один, але вилучення, вилучення зіграло свою роль. І при, при діагональній передачі суперника наш, наш півзахисник, півзахисник не дограв з гравцем, і ми з цього ми получили, получили гол. Друге вилучення, і там вже, ну, вже посипалось, було тяжко щось виправити, тому, тому тяжко грати дев'ятером проти одинадцяти. Тому
В першому таймі команді не вдалося грати в свій футбол. Важке поле чи суперник зміг, зміг нав'язати свій футбол?
суперник зміг, зміг нав'язати свій футбол після вилучення. Після вилучення він, він зміг. А так, поле було рівне для всіх. Грали дві команди на одному полі, тому і для них було тяжке, і для нас було. Але да, щось, щось, щось не вдавалось нам. Але ще раз хочу повторити, що до вилучення гра була нічийна, і ми, ми ще могли би виходити вперед. Але склалося, як склалося. Тому,
Чи готова команда була психологічно до цієї гри?
звичайно, звичайно, ми налаштовували, і хлопці, і розмовляли з хлопцями, всі, всі, ну, всі були психологічно налаштовані, були заряджені на, на цю гру, на перемогу. От, ну, ще раз кажу, що це, це весняний футбол, і коли хто виграє боротьбу, той виграє матч. Тому ми, ми трішки, напевно, що на своїх помилках за счет вилучення ми програли, ми програли цю гру.
У Кирила Матвєєва була жовта. По грі було помітно, що він не дуже часто фолить. Чому не замінили Кирила? Можливо, потрібно було раніше робити заміну, як ви вважаєте?
Ну, можливо, треба було. Я, я так вирішив, що не треба, тому Це, це, це вже так. Я, ну, я, я вже я, ну, я бачив, що виходить, але от перед вилученням вже трішки, е, от, трішки Матвієв е, втомився, тому ну, можна було і міняти, але так совпало, що в той період, коли, коли він вже втомився, вже і зробив ту карточку другу.
Після вилучення Матвієва вийшов на поле інсайд Фальковський. Чому саме така заміна, коли е, команда догравала гру без опорного півзахисника?
Е, в нас е, ми перело- переналаштувалися в, в схему чотири чотири один, тому ми грали на наші дві- два інсайди вже грали як два, два опорних, тому, тому так.
Пане Романе, я вам дякую і бажаю вашій команді подальших перемог. Пане Віталію, спершу хочу привітати вашу команду з перемогою. Які у вас враження від цієї гри?
Ну, дякую. Е, Враження позитивні. Е, Ми виграли, але трошки засмучені, тому що пропустили гол з дальньої дистанції. А так футболісти повністю виконали нашу, те, що ми напрацьовували, виконали нашу установку на гру. І я думаю, що ми заслуговували на цю перемогу.
Чи задоволені ви комплектацією команди та селекційною роботою?
Ну, тут не можна дати відповідь, знаєте, це така вона дуже широка має бути. На сьогоднішній день так, як буде завтра, то буде завтра.
Е, пару слів про команду суперника.
Ми, команда суперника, ми б її переглядали, у нас не було багато відеоматеріалу, звісно, але ми переглядали, ми готувалися до цієї гри, ми знали, що команда організована, в них багато, по-моєму, п'ятнадцять чоловік, да, нових, там чи скільки, чи одинадцять. Ну, переглядали як індивідуально футболістів кожного, так і команду в цілому. І то, що там працює професійний тренерський штаб, це ми і так знали. Ми, ми готувались, ми готувались і знали, що ми будемо робити. Ми, ми вдячні нашим Збройним силам, і завдяки їм тільки ми маємо змогу грати в футбол, завдяки також їм і люди повертаються на трибуни, і це саме головне. Так що ми їм вдячні і перемоги нам всім. Дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.